Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився.
З неба ангел нам з'явився.
На світ цей грішний нині прислав Господь нам свого сина. Він народився у хліві, де бідні люди кругом всі. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палат.
І з оціми дарами йдемо нашого царя привітати.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і дари я з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюся я нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, Бога Зевса величає. А на сході зірка засіяла, мені шлях показала. І я з собою дари взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Радуйтесь, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Добрий вечір, господар. Хто вас тут вітає? Чого розкричалися? Слова ваші то пусте, головне то гроші. В кого гроші, гроші, той закон і премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило, но купуйте в мене живо.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Коли вам грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Виганяйте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що воно у світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Ой, то ви так помудріли, треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і свята не забуває. Там, де сварки, бійки, крики, грають там мої музики. Там, де різні шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. На те ім'я я таки маю, чортом мене прозивають.
Добре, жиде, хай так буде. Я тобі розкажу, як у світі жити добре.
Поможи, Боже, позбутись тої нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті і на полі від усякої недолі. Геть звідси, нечиста сила. Вже добро віднині буде. Щиро Господа вітайте, всіх довкола научайте.
Христос народився! Славімо Його!